Друзі, привіт! Продовжую розповідати про книжки, про прочитане. І сьогодні буду говорити про роман Джека Лондона, маловідомий, але той, який заслуговує на увагу. «Маленька господиня великого будинку». Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитись. Взагалі, я не пам'ятаю, як саме я натрапила на цей роман, але оскільки один з романів Джека Лондона є моїм улюбленим, власне, це Мартін Іден, інший, відповідно, мене теж зацікавив і, власне, «Маленька господиня великого будинку» теж відрізняється від звичного і всім відомого Джека Лондона, того, який пише про видобуток золота, срібла, якісь такі пригоди, Аляску, північ і щось таке пригодницьке. А «Маленька господиня великого будинку» – це роман про любовний трикутник. І це мене одразу зацікавило. Окрім того, сам Джек Лондон вважав цей роман, це, здається, останній роман письменника, і він сам вважав його найкращим своїм творінням. І це мене тільки підштовхнуло до прочитання, хоча і просто анотація мене зацікавила. Якщо говорити про сюжет, то в центрі сюжету троє головних героїв. Дік Форест дуже багатий фермер, який постійно розвиває своє господарство, який вводить нововведення, власне, і не боїться експериментувати, і постійно збагачується, але не за рахунок когось, а робить це навпаки якимись новими методами і допомагає навіть чимось іншим, меншим фермерам, меншим фермерським господарствам. І його дружина Паола. Паола, звісно, займається, власне, тим, чим займаються дружини багачів. Паола їздить на верхи на конях, займається садом, співами, приймає гостей і просто прикрашає великий будинок. І третій герой – це друг Діка Фореста Грехем. Власне, вони знайомі з якихось доволі юних років. І от на запрошення Діка Грехем приїздить до нього в будинок писати свою книгу, свій роман.
тому що в Діка Фореста завжди повен будинок гостей, і одним більше, одним менше, в принципі, це не проблема. Тому одного дня Грехем приїздить в гості до Діка Фореста і несподівано, як ви вже зрозуміли, Паола і Грехем відчувають, що починають закохуватись один в одного. Що <laughs> було далі і що з цього вийшло, читайте в романі. Що прикметно для роману, так це те, що жоден з героїв не виставлений в негативному якомусь світлі. Як в Діка, так в Паоли, так і в Грехема, в усіх є свої позитивні і негативні якості. І немає якогось, знаєте, от Грехем ніби як розлучник, або там Паола невірна дружина. В мовленні письменника і загалом сюжетно немає такого, щоб от хтось з героїв дуже виділявся, ніби і був якраз отим от поганцем. Всі герої – люди зі своїми рисами, зі своїми характерами, і всі роблять якісь хороші і погані вчинки. І якраз таки розсудити, що ж правильно, а що неправильно, дається читачу. Як на мене, це прям надзвичайно класно, бо такі романи, вони спонукають до думання, до обдумування ситуації і загалом до того, щоб кожен читач прийшов до свого правильного рішення. Беру в лапки, тому що правильного рішення немає, правильне у кожного своє. І якраз таки мені було дуже цікаво, чим закінчиться роман, чим закінчиться цей любовний трикутник. Ну, як я, <laughs> власне, підозрювала, як зазвичай буває в любовних трикутниках, нічим хорошим це не закінчується. Тому що <laughs> трикутник непарна фігура. І, власне, фінал, ну, все ж таки, я сподівалася на якусь таку розв'язку, хоча, ну, більш позитивну, хоча яка позитивніша може бути розв'язка, якщо це любовний трикутник, я не знаю. Але загалом фінал мене дуже засмутив і Було дуже боляче читати його. Але от якраз таки обдумування того, а як же ж правильно, а що ж робити, оці от думки мене впродовж роману не полишали, тому що ситуація дуже життєва, як на мене, дуже така проста. Загалом дуже-дуже, як на мене, хороший роман для того, щоб подумати і навіть для себе якось розставити крапки над «і» і подумати про те, що правильно і неправильно саме для вас. Загалом я дуже-дуже задоволена від цього читання, хоч читання було нелегким в плані сюжету і фіналу, але мені здається, що я би ще щось почитала в Джека Лондона. От з таких непригодницьких, не класичних, всім знаних його творів. На цьому буду завершувати. Якщо раптом ви читали цю книгу, будь ласка, напишіть, які у вас враження. Якщо можете порадити щось подібне, теж, будь ласка, напишіть. І плюс, можливо, якісь романи, книги, оповідання, ну, будь-що Джека Лондона можете порадити, теж, будь ласка, чекаю на вас в коментарях. Дякую вам за перегляд в будь-якому разі і бережіть себе.